І зустрічаємо. Залітає у продаж Mazda сімнадцятого року, рестайлінг. Хто не вспів на білу, у вас є чудова можливість отримати чорну машину. Також на вісімнадцяти колесах, комплектація Touring, на шкірі комбінованій. Приїхала з Америки з мінімальним пошкодженням, все було якісно відновлено. Кузов у нас рівненький, без корозії, все гарно. По техніці чудовенько, збитенько, коробка перемикає чудово, мотор працює рівненько. Подивіться, який вид у неї гарненький. По салону зроблена детальна хімчистка, по кузову було зроблено полірування, вид у машини просто бомба. І давайте пробіжимося по комплектації та по стану салона. Це автомобіль у нас по комплектації один в один, як була біла попередня Mazda. Е, Має вісімнадцять оригінальні диски на літній гумі. До речі, у автомобіля другий комплект зимової гуми також на дисках. Присутній у нас безключовий доступ, має мертві зони, комбінований шкіряний салон, чорна з коричневою шкірою на світлій стелі, чистесенька, гарнесенька, рівна, е, повне шкіряне мультикермо з перемиканням мультимедії та круїз-контролю. По мультимедії, до речі, підключення через Bluetooth, присутня навігація, камера заднього огляду, підігрів переднього ряду, двохзонний клімат-контроль, присутній спорт-режим, також електроручник. Є, до речі, кнопка відкривання багажнику. Зразу відкриємо е, повний електропакет, електрорегулювання зеркал та підігрів їх. Глянемо задній ряд у нас. Чистесенький, гарнесенький, без зауважень. До речі, в автомобіля була проведена повна детейлінг хімчистка салону. По багажничку він у нас просторий повний. Комплект у нас і докаточка, і ключі всі є. Також домкратик на місці присутній, все є. З іншої сторони подивимося по салончику, розглянемо задній ряд, уже дивилися, але покажу, як тут виглядає він. Також все чистенько, гарненько, без зауважень. З іншої сторони переднє сидіння гарненьке, торпеда також без зауважень. До речі, оригінальне скло стоїть. Е, Ще забув про датчики, є датчик світла, датчик дощу. По автомобілю зараз зауважень ніяких немає. Сідайте, їдьте, техніка у нас чудова. Автомобіль взагалі вид має і класно рулиться.